Наближається свято Шавуот.
Так.
І ось я дуже просив би вас ще раз повернутися до цього свята в сьогоднішніх у наших умовах світу, групи і взагалі кабалістичний сенс цього свята.
Сенс свята – це отримання інструкції щодо розкриття Творця людям, які живуть у нашому світі. Це є Тора, а ще точніше, наука Кабала. Свято Шавуот, тим воно гарне і відмінне від усіх інших свят, що ми отримали ніби згори розкриття через певних людей. Розкриття методики, що дає нам підставу для розкриття Творця людині в нашому світі. Ось ця методика, вона називається Тора або Кабала, називається Тора Темет. В принципі, це єдине, що нам треба в цьому світі досягти. Це єдине, до чого ми маємо прагнути. Все інше минає, скоро минуще. Тому я дуже сподіваюся, що люди з кожним роком, особливо у зв'язку з цим святом, будуть все більше і більше його розуміти, його значення.
Якщо трошки увійти всередину цього свята, для чого треба було довести, скажімо так, людей до стану ненависті? Так, виходить, як то кажуть, стояли навколо гори Синай.
Так має бути, бо інакше тоді ми і не відчуємо потреби в нас у методиці об'єднання. Якщо ми відчуваємо, що ми можемо досягти найвищого ступеня нашого розвитку на рівні Творця, ніби на вершині гори, але піднятися туди, на цю гору, можна тільки якщо ми подолаємо Синай, стан ненависті між нами. І методика подолання цієї ненависті та взаємне зближення, що алегорично уособлює підйом на цю гору, може бути здійснена тільки за нашої активної участі, нашого серйозної роботи над собою. Ось це і є вся методика реалізації Тори. Тому ми отримали цю методику, і в міру реалізації цієї методики ми привертаємо на себе вище світло, яке нас змінює, трансформує, робить нас ближчими, більш пов'язаними одним з одним. До цього ми маємо прийти.
Чому це називається свято Шавуот?
Це Шавуот, тому що він чітко відміряє час від виходу з Єгипту. сорок дев'ять повних днів, сім тижнів, які ми точно відміряємо від відторгнення свого егоїзму.
Це вихід з Єгипту?
Так, це Песах, і до стану, коли ми можемо отримати вже інструкцію піднесення над ним, тобто зміну своєї егоїстичної природи. Відірвалися від нього протягом цих п'ятдесяти днів. Зараз ми маємо починати ці всі бажання егоїстичні виправляти на наміри заради віддачі та любові. І тоді ми будемо розкривати в них вищу силу, вищі стани, вищий світ.
Що я роблю ось у ці сорок дев'ять кроків?
Я виправляю всі мої егоїстичні наміри, які відповідають кожній із цих сорока дев'яти сходинок сім тижнів. Усе інше треба вчити.